Друзі, добрий придобрий день. Сьогодні я зранку не знімала. День у нас теплий, але хмарний. Чоловік пішов десь поратися на двір, а я приготувала сніданок. Тоді стали дівчатка, накормила усіх, як завжди. От. А зараз подзвонив сват, приїде вже скоро по дівчат. Так що поїдуть вони до сватів, а завтра діти приїдуть туди до сватів, заберуть їх і приїдуть до нас. Так що завтра треба щось вкусненьке мені буде готувати. Я сьогодні подумаю, в мене там є з чого зробити десерт. От. І завтра щось приготую. Або сьогодні ввечері, уже після 8 годин подою коровку, бо там в той десерт треба молоко. Бо вранішнє сьогодні молоко я поставила паритися у духовку на ряжанку. Оце ж так молока зараз уже мало, і не знаєш, всього хочеться приготувати і розподіляю молочко. Ну нічого, все буде добре. Там його недовго готувати той десерт, але він смачний виходить. Вчора я приготувала для нього вершків, а тоді вам все покажу. Я колись на Новий рік в прошлому році робила такий наподобі десерт, от, але без вершків, а цей раз буде з вершками. Так що якось, друзі, так. От, а зараз піду на кухню, там трошки поприбираю, перемию посуду. Ну, в общем, сьогодні в мене робот таких великих нема. Приїде сват, забере дівчат, та я якраз вийду на двір та піду переберу останні там кабаки. Там уже осталось у нас небагато кабаків. Ну, може, ще на тиждень. А тоді почнемо. Ні, ми почнемо буряки трошки раніше, щоб коровці разом з кабаком привчити до буряка. От, щоб коровка не раптово перейшла з кабака на буряк, так не можна. Треба в ту їжу додавати нову їжу, і тоді вона постепенно, ну, як, потроху-потроху у неї появляться там нові, нові бактерії, які переробляють іншу страву, і буде все добре. А так як різко починати годувати одним, а потім другим, то у корови стрес. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Пішла працювати далі. Курочки воно мої грибуться у садочку. Листя ми все не встигли вигребти. Так що грибуться і в листі. Оце ж таки раніше все встигну, все поприбираю, а зараз якось уже <laughs> щось стало, я все трохи не встигати, друзі. Ну, добре.
Пішла я працювати. Так, друзі, дівчат моїх забрав сват. Тихо тепер у хаті. Правду ви казали, буду сумувати. Сумую. Ну нічого, завтра вони з дітьми приїдуть, заїдуть до нас, як будуть їхати додому. Так що побачимось, дасть Бог. А я, друзі, зайнялася, от відтоплюю свої твороги. Жирний і нежирний, готуюсь знову до базарю. А от зараз ось нежирний оттоплюю. Перекладаю в невелику каструлю, бо в великій каструлі чоловік каже: "Давай будемо ставити", але я кажу: "Та ні, я переложу, в двох каструлях буду оттоплювати". От, і тоді не жирний, чи той жирний. У мене зараз молока не так багато. Так що, що є, з тим і поїду. Є сир у мене, я наробила, ви бачили, косічок і цей. Тоді там перебрав чоловік кабаки. Треба піти, трошки підпортились, та сніг повибирати семічки зсередині кабачки. Та буде курям. Курей вже нагодувала. Ой, друзі, пішла тільки що курей годувати. Туди дві, та, як вони називаються? Ну, ящики, де вони несуться, сідало чи як. Знесли от такуньку крашаночку. Що це в мене? Чи? Та вроді й не старі, одна там тільки курка така. Дивлюся, вроді й грібінці красненькі. Нема яїць. І на дворі вроді тепло, і годуємо їх різним всяким. Не знаю, що це робиться. Чи їм якісь вітаміни треба купити. Геть не несуться. То почала одна неслася, і друга, а це не одного яйця вже третій день. І отаку манюпусіньку. Чи то воно буде починати нестися, може, якась і знеслася. Але я знаю, що молода курочка і знесеться, то крашаночка в крові. Ну, може, не завжди. Не знаю, що і робить з тими курями. Годуємо, годуємо, а яйця купую у магазині. Ну, що це таке? Не знаю. І не хочеться виводити курей. Ну, як же ж це в селі жити без курей? Не знаю, що робити, друзі. Друзі, добрий придобрий вечір вам. Ой, я сьогодні нічого не знімала. Зараз трошки з вами побалакаю та таке відео і викину. Дівчатка уїхали. Я як зайнялася роботою, то постирала їхні вещі, бо думаю, якраз до завтра висохнуть, поки їм їхати додому. Вони ж оце сьогодні поїхали до сват їх забрав, а завтра діти, зять із дочкою приїдуть до сватів, побудуть там у них день, заберуть дітей і приїдуть до нас переночувати на неділю. Так що завтра мені предстоїть щось добреньке приготувати. Я там вам казала, що десерт буду один робити, та покажу вам, бо я хотіла сьогодні половину його зробити. Але знову стоїть у мене ж автоклав, принесли мені знову тушонки варити.
Ой, ну, що ж зробиш, це таке. Треба і людям варити, і собі заробити копійку. Нічого, завтра. Ой, щось. Сьогодні мене щось викручує, вимучує. Погода ж буде мінятися, друзі. У нас на завтра вже мінус на ніч. І до 16 числа будуть мінуси ночі. Днем там трошки буде плюсики, але похолодає. А з 16 числа знову будуть плюси, і вночі будуть плюси. Так що, друзі, отакі качелі. Мучає тепер, оце так, така в нас природа. Я вже така погода, <laughs> верніше. Я вже оце замітила, уже декілька років оце таке робиться. Я не знаю, чи ви замічали. Я взагалі, там одна жіночка написала, що я дуже люблю природу. Так, друзі, я дуже люблю за всім спостерігати. Я як іду, де я все замічаю, на птичок дивлюся, на дерева, на річку, ну, в общем, на все. Як ходила, бо ж зараз я нікуди не ходю далеко. От. І замітила, що оце ж таке з погодою. 3 дня похолодає там або тиждень, потім потепліє, похолодає, потеплішає. Це таке робиться в нас зараз з погодою, і все воно на нашому здоров'ї відкладується. Ось. А я оце ж сьогодні все перемила. Я ж казала вам, що я ряжанку ж робила, твороги оттоплювала. Це ж купа посуди, понімаєте, мити після того всього. От, і так же ж і тарілок ще ж назбиралося, та я все поки передраїла на кухні. А тоді сіла в кресло, друзі, і оце думаю ж, треба вам дописати відео, бо загубите мене, скажете, де ж я пропала. От, а я ж як засіла, в Фейсбуці побачила рекламу на цей серіал, наш український новий, друзі, серіал про Втору мирову війну. Дуже цікавий. Наші всі українські артисти. Я як засіла, і оце сижу і дивлюся, і дивлюся, і дивлюся. Називається цей серіал «Табун». Дуже цікавий. Всім раджу дивитися, але що я хочу сказати? От раніше якось дивилася воєнні фільми, серіали там чи фільми. Якось, ну от не можу вам даже передати. Ну от я зараз геть дивлюся це все другими очима. От не знаю, щось перевернулося в моїй душі, відколи йде оця війна. Ну от якось я не можу даже вам об'яснити, що случилося в моїй душі. Якось я з другими очима дивлюся на ці фільми. Не знаю чого, не знаю, друзі. От будете ви дивитися, і, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я знаю, що будете ви його дивитися, деякі, може не всі, а деякі. Напишіть мені, будь ласка, у вас таке саме происходить оце?
Ну, в общем, дивіться, дуже цікавий серіал. Мені дуже сподобався про. Ну, в общем, я не буду розповідати. Хто хоче, той буде дивитися. Находите в Ютубі, пишете телесеріал на українській мові пишете телесеріал Табун. І вам вискочить, дивіться всі серії. І ви нажимаєте і будете дивитися. Дуже цікавий, дуже. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні у нас на дворі було тепло, 11 градусів, але був вітер. Чоловік пішов, пройшовся трохи з ласунею та й завів її назад у сарай. Каже, ні, хай стоїть у сараї. Я кажу так, вона сьогодні умнічка, трошки дала більшенько молочка. <laughs> Він аж радий. Я прийшла, він каже, скільки ласуня дала ввечері молока? Я кажу, 5 літрів. Він, ой, аж зрадів. Каже, я її погуляв, кажу, ну молодець, да. <laughs> Так що, друзі, отакі справи у нас сьогодні. Вибачте, на дворі нічого не знімала, та й не було чого знімати. От. Ну, знаєте, сват приїхав, вони не хочуть, щоб я їх знімала. Ну, для чого я буду лізти з телефоном знімати? Так що він забрав дівчаток, привіз нам вечерю. Я виходжу, а у мене в коридорчику табуретка така велика стоїть. Кажу чоловікові, а що це за мішечок якийсь лежить, і зверху торбина. А він каже, це сват щось привіз. Я заглядаю, друзі, туди, а ми як до них їздили на день народження, хотіли корові купити макухи. А він, сват у нас торгує на базарі, оце крупами, макухою, і, в общем, ну, різним таким оце зерном. От. Там, в своєму селищі. А я туди, а там макуха. Привіз нам відро макухи. Ой, ну це не сват. От, і це. А зверху лежить торбина і така булка добра, здобна, бабка називається, з ізюмом. І кусочок сала копченого, він же це ж знає, що я люблю сало копчене. А вони держать свині на откорм. Ну, в общем, заріжуть і продають м'ясо. І лежить кусочок того сала. Я як їздила до них, оце ж до свахи на день народження, я просила, щоб кілограм мені сала копченого. Ну, ми його вже благополучно поїли, те сало. От. А це він привіз іще кусочок там в тій торбині сала і напітка, живчика двохлітрову бутилку купив, там лежить напіток. Кажу, ну сват, <laughs> ну вчудив. А я кажу, нічим і не пригостила. Діти бігом зібралися, він каже, свахо, мені нема коли, бо каже, в мене ще робота чекає, каже, вибачте, ну я по-бистрому. Та й поїхав. Ну нічого. Ми ще ні раз зустрінемося, я тоді щось, я їх теж пригощу, бо це ж так, Вийшло так якось недобре, я й не бачила, що він привіз. А він потім уже, як дівчата сіли в машину, а він каже, сказав же ж за сало. Я кажу: "Свату, та що ти чудиш", кажу, цей. А він: "Та я там трошки". І каже: "Я ж вечерю не привозив". <laughs> Я так мимо вух пропустила. Заходжу, а там оце ж торби. Ой, ну дякую, дай Бог їм всього, що вони хочуть, і щоб, <laughs> як кажуть, всього доброго. У мене сваті во, золоті. І сват, і сваха дуже хороші люди. От, так що я благодарна Богу за сватів і за зятя, і за дитину свою. Ну, в общем, господі, хоч в житті мені було не дуже солодко по житті за всі ці роки, що я прожила, але хоч тут мені повезло. Ту-ту-ту, постукаю по дереві. <laughs> Ой, господі, да. Завтра приїдуть мої діточки, побачимося, аби тільки було все добре. Бо зятя відправляють в командировку на цілий місяць. Ну, що ти зробиш? Це ж таке, треба. Доці буде, звісно, важкувато самій, ну нічого. Ну, от так душа рветься. Кажу чоловікові: "Давай продавати тут у селищі хату і купимо там ближче до них або і в Знам'янки щось". Ага, а він каже: "Якби ж не війна, може б про щось би й думали. А так, каже, сидим на одній сраці, хто зна, що буде завтра. Може, завтра в городі там у їхній буде як та у селі так і всіда можна щось і на городі виростити, і все". Ну, в общем, якось так. Таке життя наше зараз. Поки сидим, поки у нас тут тихо, як сказати так, ну, пролітає мимо нас часто і густо, але Бог милував. От. Ну, добре, друзі, набалакала вам сьогодні, набалакала. Там, вроді, ніяких запитань не було до мене. Ага. Ну, про кашу я вам знімала, то ви там жіночка одна задавала питання мені, як каші варить. Я вроді, ну, тільки я вам за гречку розповіла. От я не пам'ятаю, чи знімала. Ну, ладно. Якщо я передивлюся відео, якщо я не знімала, то я потім, як буду варити, я зніму. Ой, уже геть голова <laughs> не работає, забита всіми проблемами. Вибачте, будь ласка, не смійтеся з мене. Ну, оце таке. Тут тобі, як сказати, знаєте, як і життя живеш, і зняти щось треба вам за цілий день, чим я займаюся. Їсти сьогодні я вранці тільки нажарила котлеток рублених, Борщ у мене на обід був, гречана каша вранці була, салат, ну, в общем, їсти було. Сьогодні я не готувала. Сьогодні я оце з молоком займалася, стирала, дівчат випроводила. Вони тут залишили свої всі вещи, я їм кажу, візьміть тільки піжамки і все. В общем, а ввечері, друзі, дивлюся, моя Улічка, вона ж зо мною тут, зірочка моя, спала. Як я буду сьогодні сама без неї спати? А вона мені, ой, сердечка шле у вайбері, і на добраніч бабушки прислала відео. І, знаєте, ну, як сказати, <laughs> ми ж з нею тут обнімалися, цілувалися, ну нічого, сваха їх там теж буде лобизати. Ну, добре, друзі, до побачення, всім всього самого найкращого, тихої, мирної ночки. Всього вам бажаю, всього найкращого. Головне здоров'я, щоб... Ой, і так хочеться тихої житті. Може, дасть Бог в цьому році. Надіємося, надіємося. Надія, як кажуть, помирає останньою. Так і в нас. Наша справа надіятися. Ой, ну добре, друзі. На добраніч. Завтра зустрінемося. Завтра я буду готувати та щось вам познімаю, що я буду готувати. Поділюся з вами, мої хороші. До побачення. Всього самого найкращого. Пока-пока. До завтра.